Мир усім! Сьогодні була неймовірна проповідь з каналу Сатаненко зі Слова Божого. Сьогодні нам пастирі показують, що скоро прихід Ісуса Христа, і як я, християнинка, віруюча, маю себе підготувати і бути учнем Ісуса Христа в тілі Ісуса Христа, з'єднуватися з Божими людьми, приймати їх в своє життя і кожного дня вчитися бути учнем Ісуса Христа, бути тою християнинкою, якою хоче бачити Бог, змінювати себе поступово. І немає нічого неможливого. Просто сатана говорить, що нам неможливо не все. Але з Богом ми вселені, і з Богом ми переможемо все. З Богом можливо все. Тільки залежить від нашого вибору, чи ми приймемо Божу людину, чи ми приймемо Ісуса Христа, який стоїть і стукає до нашого серця. Тому нам треба бути чому зараз з Ісусом Христом, армією Ісуса Христа, ставати учнем Ісуса Христа, бути Божою дитиною, такою, як хоче бачити Слово Боже, тому що скоро прихід також Антихриста. І коли я не з'єднаюся з тілом Ісуса Христа, з Його церкви, з Божою людиною, то я з'єднаюся з Антихристом. І тоді Антихрист піде воювати проти Ісуса Христа, і я разом з ним буду воювати. І ми бачимо, що Ісус прийде і знищить Антихриста, і все це зло накаже, і їхні тіла будуть лежати, і птахи будуть їсти їхні тіла. Так само і моє тіло може бути там само. Птахи можуть їсти моє тіло. Тому я маю бути християнинкою, не такою, як цей світ нас вчить, а такою, як Слово Боже нас вчить. І ми бачимо, що Ісус Христос сказав до фарисеїв, це були священки на наш час, це книжники, фарисеї, які проповідали Слово Боже. І Ісус до них казав, як вони говорять, робіть, але так, як вони живуть, не робіть. Чому? Тому що вони жили е, по своїх законах, е, по, свої, по своєму мненню, по своєму розумінню, до Слова Божого мали своє розуміння і розіп'яли Ісуса Христа, і вбивали пророків. І ми бачимо, що Ісус до них казав прямо: ви гроби окрашені, ваш батько диявол. Наскільки Ісус прямо їм говорив це, і це до священиків Він говорив. Тому ми маємо себе проаналізувати тут і зараз, по Слові Божому, яка я є віруюча християнинка, тому що ще буде суд, і бо тому що на суд стануть всі, і море віддасть мертвих, і ад віддасть мертвих. І буде кожен судимий за свої вчинки, за свої діла, за всі свої помисли. Ми дамо відповідь на вічному суді, і хтось послідує в пекло за Антихристом і за сатаною, а хтось послідує за Ісусом Христом і за Божими людьми. Тому вибір стоїть сьогодні у мене, з ким я, з армією Ісуса Христа чи з армією сатани. Хай Бог